Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, що для багатьох здається незрозумілим, а для інших надзвичайно бажаним. Чому люди полишають усе – сім'ю, кар'єру, мрії цього світу і йдуть в монастир? Монашество – це не втеча. Це не втеча від світу, від проблем чи страждань. Це відповідь. Відповідь на внутрішній поклик, який буває настільки глибоким, що людина просто не може жити колишнім життям. Часто можна почути: вона пішла в монастир, бо нічого не вдалося. Хтось каже, у них, мабуть, щось сталося – розчарування, зрада, біль. Але насправді монастир не для тих, хто зламався, а для тих, хто дозрів. Монашество – це не розчарування в житті, а спрага життя справжнього, з Богом. Святий Симеон Новий Богослов писав: «Монах – той, хто все покинув, щоби цілого себе принести Богу». Для монаха Христос не частина життя, Він і є життя. Монашество – це школа, але незвичайна. Тут не отримують дипломів, тут вчаться смиренню, терпінню і молитві. І це ще духовна драбина, сходи вгору. Але кожна сходинка – це боротьба. Коли людина приходить у монастир, їй здається, що вона зробила щось велике, а потім починається найголовніше – очищення серця. І саме тоді, коли все ніби затихає навколо, всередині піднімаються пристрасті. Виходить назовні все, що роками ховалось – гнів, страх, гордість, заздрість. Але це не погано, це Божа дія, щоб очистити, треба побачити, щоб зцілити, треба відкрити рану. Монашество ще називають добровільною смертю, не фізичною, а смертю для себе, для своєї волі, свого «я». І саме через це приходить свобода. Святий Ігнатій Брянчанінов казав: монах стає володарем душі тоді, коли віддає її Богу. Монастир не для ідеальних людей, це духовна лікарня, це поле бою, але й місце, де душа дихає. І найголовніше, монахи моляться за нас. Коли ми спимо, коли ми тушимось, коли забуваємо про душу, вони пам'ятають. І це найбільша любов.